Відгадуємо чоловічі штуки по запаху.
Відгадуємо чоловічі штуки по запаху.
Так, і перший наш кандидат.
Це щось соєве.
Не можемо підказувати.
Можете не.
Е, Це така е, спеціальна прикормка для <laughs> риби дуріють з цієї прикормки.
Е, це ваш варіант.
Е, Це прикормка, і туди макаєш хліб.
Туди треба вмикати, так?
Його використали небагато. Ну, тобто багато його не треба.
Угу. Тобто воно.
Як воно тхне! І не сюрстрьомінг.
Е, якась е, штука для рибалки вмока...
Е, це ваша відповідь.
вмокається сюди. Це остаточна відповідь.
Воно не липке.
Щось сюди вмокати для прикормки риби.
Або трошечки налити м, у річку, щоб риба пр- при- при- приплила.
Це твоя відповідь і це твоя відповідь. Ну, ближче Аня, це ліквід для прикормки. Е, це... Давайте дивитися.
Та це вже покарання.
Ні, ще є краще.
Нюхай бебру.
Кунжутна олія.
Ну, нормально.
Всі будуть здорові.
Так, давайте.
Дуже люблю.
Ваше здоров'я.
Ще можна занюхнути потім о- оцією прикормкою.
Ура! Фу.